В Україні цифровізація дісталася і до військово-лікарських комісій. Що зміниться, розповім у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Розмови про електронне направлення на В Л К були ще у минулому році. І ось нарешті уряд підтримав запровадження електронних направлень на комісію.
Одночасно продовжуємо системну цифровізацію держави. Сьогодні даємо зелене світло електронним направленням на В Л К для військовозобов'язаних.
За словами очільника уряду, стояти у чергах у Т Ц К більше не потрібно, а направлення на В Л К можна буде згенерувати у застосунку «Резерв плюс».
Передусім, опція буде доступною для тих, хто самостійно бажає пройти військово-лікарську комісію. Людям, які отримали повістку, також достатньо подати електронний запит на формування направлення, щоб не втрачати час на відвідування Т Ц К.
Детальніше про електронні направлення роз'яснили у Міноборони. Там зазначили, що військовозобов'язаний зможе за власним бажанням подати запит на електронне направлення в «Резерв плюс». Далі особі надійде сповіщення з потрібною інформацією, і вже з електронним направленням військовозобов'язаний зможе прибути до вказаного закладу охорони здоров'я для проходження медичного огляду. Військові чиновники зазначають, що таким чином не лише зникнуть черги в Т Ц К, але й будуть оптимізовані адміністративні процеси. Хто зможе отримати електронні направлення в першу чергу? Це ті, хто самостійно хоче пройти В Л К. Наступна черга – це ті, хто отримав паперову повістку на проходження В Л К. Для них функція буде доступною пізніше. Наразі проводиться бета-тестування направлень на В Л К у додатку «Резерв плюс». І згодом почнеться впровадження сервісу для всіх військовозобов'язаних та резервістів.
Ми проводимо бета-тестування, щоб усунути усі можливі помилки. Електронне направлення на В Л К – перший крок у масштабній реформі, що побудує новий, прозорий і зручний підхід для військовозобов'язаних.
Але на цьому цифровізація не зупиняється. Далі буде інтеграція інформаційних систем Міноборони та Міністерства охорони здоров'я України. Тобто вся інформація буде доступною онлайн для фахівців В Л К про кожного військовозобов'язаного. Правда, коли відбудеться ця інтеграція і в якому саме вигляді, ще невідомо. Однак адвокат Роман Сімутін каже, що після того, як почнеться реальний обмін інформацією між закладами охорони здоров'я і В Л К, то сама процедура проходження В Л К стане заочною.
Незабаром проходження В Л К стане заочним і буде проводитись у цифровому форматі. Шлях цьому якраз і відкриває цей от прийнятий Верховною Радою закон дванадцять нуль шістдесят шість, який вносить зміни до законів про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів та основи законодавства про охорону здоров'я.
Суть змін. У законі про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, резервістів визначено, що Міністерство охорони здоров'я має передавати до єдиного державного реєстру військовозобов'язаних відомості про медичні огляди, огляди пацієнтів, які стосуються їхньої придатності до виконання військового обов'язку. У законі основи законодавства про охорону здоров'я виключається заборона передачі медичних даних про пацієнтів. Міністерство охорони здоров'я зможе передавати фактично медичні дані пацієнтів до реєстру військовозобов'язаних. Дані про медичні огляди пацієнта фіксуються цифровим підписом сімейного лікаря та зберігаються в електронній системі охорони здоров'я, як ви знаєте, Хелсі. Надалі, якщо відсутні хронічні якісь там захворювання та нарікання, фіксується рекомендація до придатності. Також в електронній системі Хелсі зазначаються антропометричні дані, тобто зріст, вага, окружність грудної клітини. Єдиний вже державний реєстр військовозобов'язаних отримувати, отримувати буде вже ці самі дані шляхом електронної інформаційної взаємодії з електронною системою охорони здоров'я Хелсі. Та всі ці відомості будуть доступні правильно для Т Ц К.
І ось тут багато питань. Наприклад, у системі Хелсі немає даних про наявність хвороб у військовозобов'язаного. То чи буде він автоматично визнаний придатним на основі тих даних, які є у медичній системі? Юристи кажуть, що так і буде. Але давайте дочекаємося завершення інтеграції. Також анонсується ще одне покращення для військовозобов'язаних, щоб вони могли самостійно обрати медичний заклад для проходження огляду на придатність. Обов'язкова умова – медзаклад повинен мати контракт з Національною службою здоров'я України. В Міноборони планують запровадити таку можливість з осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Запитати хочемо вас наступне. Чи покращить цифровізація мобілізаційні процеси в Україні та чи допоможе це викорінити корупцію в Т Ц К та В Л К? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, що ви дізнавались від нас більше.